Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. І сьогодні я покажу вам вправи, які можна використовувати при болі в дуже багатьох суставах, і в великій кількості випадків вони принесуть значне полегшення. Одразу домовляємося, що це не є заміною повноцінного лікування остеопатичного або мануального, або лікарського, але у випадку, коли багато хто зараз серед наших українців, хтось в відрядженні, хтось в евакуації, хтось не має доступу до свого лікаря, і десь буває прихвачує якийсь суставчик, починає боліти, і з цим щось треба робити. Одразу скажу, що таку вправу можна використовувати практично з обережністю. При болі в будь-яких суглобах, якщо немає явного запалення, набряку, почервоніння, пульсуючого такого болю, коли треба знімати це запалення. А якщо це виникло просто така біль в суглобі, можна пробувати використовувати. Краще за все така методика. Зараз поки відкручу один суглоб від мого асистента. О. Краще за все, така техніка допомагає у випадку, коли біль посилюється при якихось рухах, або є якийсь обмежений рух у якомусь напрямку. Наприклад, якщо це кульшовий суглоб, обмежений напрямок або вперед, або назад, або вбік сюди в сторону, або при якійсь повороті якомусь ноги. І тоді можна використовувати такі вправи за рахунок того, що сам по собі суглоб, суставна поверхня суглоба, де труться дві кістки одна об одну, дуже мало мають больових рецепторів. І кому колись робили пункцію суглобу, там колінного чи кульшового, ті знають, що навіть не відчувається момент, коли голка втикається в сам суглоб. Болісне відчуття, коли голка проходить м'які тканини, шкіру, там фасції, десь може який нерв трошки придавить. Але сам момент, я багато разів це бачу, коли сам робив пункцію пацієнтам, ти заходиш, голку не кривляться, а в момент, коли пик, голка втикається в кістку, ноль реакції. Тобто сам по собі суглоб дуже рідко викликає явний біль. І частіше за все сильний біль при рухах у суглобі виникає за рахунок напруження або зв'язок, які тримають суглоб, або м'язів, які рухають суглоб, або напруження в сухожилках, які прикріпляють м'язи до кістки. Тобто є якесь напруження, яке обмежує рухливість або не дає нормально м'язам, наприклад, якщо напруження буде десь по задній поверхні, наприклад, там, по передній поверхні, а ми рухаємо назад, і це напруження заважає, а м'яз спереду перепрацьовує, щоб підняти ногу, і починає м'яз боліти. Так? А напруження, яке заважає, воно з іншого боку може бути взагалі. Тому є таке вправа, яка складається із двох технік. Я покажу зараз на кількох суставах, коли ви можете значно покращити собі рухливість суставів і обмежити, і зменшити біль при рухах. В чому основний принцип? Основний принцип в тому, що коли ви рухаєте суглоб і на якомусь етапі руху, наприклад, беремо два суглоба, так? Один рухається нормально. Зараз трішки його відкрутимо асистенту. Так. О, нормально. Один рухається нормально, а інший і починає боліти <clears throat> раніше, ніж вийде в якусь нормальний кут. <clears throat> Що ми можемо зробити? Техніка заключається в тому, щоб знайти спосіб зафіксувати кістку в тому місці, де починається біль. Тобто ви йшли, йшли, йшли і відчуваєте, що далі буде біль. Ви фіксуєте так, щоб не було болю, і починаєте м'язами якби давити в це саме місце, 10-12 секунд, так, щоб кістка не рухалась і болю не було. Але ви знаєте, що якщо трішки подвинути, там буде біль. І ви в такому положенні її фіксуєте і починаєте давити 10-12 секунд. Для підсилення ефекту ви можете набрати повітря. Набрали повітря і раз, два, три, чотири. І прям давите своїми всіми м'язами. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 секунд. Ну це повільно, 12 ми рахуємо. І коли відрахували, робите видих, відпускаєте обмеження, і ви одразу помітите, як суглоб трішечки-трішечки подався у бажаному напрямку. Повторюйте таку процедуру в цілому 3-4 рази. А знову дійшли до бар'єра, знову поставили фіксацію. Це може бути або якісь меблі, або стіна, або чимось придумати можна це зробити. Я зараз покажу, як ще по-іншому на інших суглобах це можна робити. І знову тримаємо, і знову набрали повітря і давимо, давимо, давимо у напрямку бар'єру, щоб трішечки... Що відбувається в цей час, коли ми давимо? Коли ми давимо, перше, що відбувається, напружуються м'язи, які тягнуть суглоб. Як я можу прибрати коментарі? Ніяк. Напружуються м'язи, які тягнуть суглоб в цьому напрямку, І напружуються всі зв'язки, які тянуть. Але за рахунок того, що руху не відбувається, виникає таке статичне напруження в зв'язках, яке дозволяє їм трішечки розтягнутися, якби розслабитися. І плюс самі м'язи, які з заднього боку не пускали суглоб, якщо вони напружені, вони теж за рахунок цього такого натяження, як по-українськи натяження, натягу, вони трішки розслабляються. Це трішки схоже на те, як хто займався коли-небудь, спробував сідати на шпагат або робити розтяжку, той знає, як це буває, коли ми бігаємо, коли щоб сісти на шпагат, треба спочатку втомити ноги, або будь-яку розтяжку втомити м'язи, потім ми сідаємо, натягуємо їх і чекаємо. Чекаємо, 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 раз, поїхав м'яз далі. Чекаємо, чекаємо, раз, поїхав м'яз далі. І от таким чином повторюємо 3-4 рази, доки не отримаємо певний прогрес. Певний прогрес у потрібному нам напрямку. Якщо один і той же суглоб є проблемний в різних напрямках, можна повторити в інших напрямках. Потім, що важливо, треба обов'язково пропрацювати всю суглобову поверхню, щоб вона максимально прокрутилася в цьому суглобі. Якщо це, наприклад, кульшовий суглоб, то ми крутимо ногу в максимально широкій амплітуді, щоб максимально проконтактували всі суставні поверхні між собою. Ну, якщо це нога, то ми беремо, наприклад, піднімаємо вперед, назад, опустили. І максимально вверх, максимально вгору, потім в зворотному напрямку. І другу ногу бажано також. Що це нам дає? Суглоб, кістка і суглобова впадина, вони зазвичай дуже ідеально підходять один до одного, як підвіска в машині. І коли повністю вся суставна поверхня, ну, якби треться одна об іншу, вони змазуються цією суставною рідиною, суглобовою рідиною, і там відбувається нормальне ковзання. Ця суставна рідина, синовіальна рідина називається, вона допомагає очистити тканини хрящів від відпрацьованих токсинів. Вона допомагає живленню цих тканин. І таким чином навіть пошкоджені хрящі суглоби можуть відновлюватися. Але якщо об'єм рухів недостатній, суглобові хрящі, ці поверхні не труться одна об одну, не змазуються цією синовіальною суглобовою рідиною, не відбувається ні живлення тканин, ні очищення тканин. І так прогресують потім патологія самих суглобів. Який ще можна приклад привести, як це може бути в іншому випадку? Ну, наприклад, візьмемо шию. От у багатьох людей, наприклад, ти дивишся, вони приходять і ти їх просиш, нахиліть шию вліво, нахиліть шию вправо. І зазвичай в якусь сторону, або поворот, поворот вліво, поворот вправо. І зазвичай в якусь сторону Поворот кращий, а якусь гірший. А може навіть болісний, якщо їх попросити чуть трішки сильніше піднажати. Що ми робимо? Наприклад, нахил шиї. Зараз сюди. Ну, вправо трішки гірше йде. Тобто я доходжу до моменту, коли мені щось починає заважати. Я розумію, що якщо мені щось починає заважати, ще далі, коли я піду, може бути боляче. Я впираюсь рукою в свою голову в тому місці, де починає заважати. Ага, вже пішло далі. І давлю, можна ще на вдох. І голова пішла далі. Я показував цю вправу колись на своєму відео для вправах для шиї, але тепер ви розумієте, що її можна застосувати для будь-якого суглобу. Де вам ще показати? Ну, наприклад, зараз щось трішки в мене було з плечем. Ні, плече вже працює. Ну, тобто на будь-якому суглобі, якщо є проблема, наприклад, руху плеча вперед, і ви відчуваєте, що ви йшли, йшли, то раз тут починає боліти. Зафіксували руку і тримаємо в безболісному положенні, коли ще болю немає. І тримаємо і давимо на неї в бажаному напрямку 10-12 секунд. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І ідеалі затримати дихання на вдох. І потім, коли протримали, робимо, відпускаємо, оп, рука далі пішла. І таким чином можна 3-4 рази пропрацьовувати хоч щодня проблемний сустав, навіть бажано це робити щодня, тому що якщо вже є обмеження рухливості, там вже йому зазвичай є певний термін цієї проблеми. І тому, щоб вона краще розробилася, ну хоча б на протязі місяця, якщо ви так поробите, хоча б на протязі тижня, хоча б 2 тижнів, вже ви відчуєте значне покращення і дуже часто зможете запобігти терміновому зверненню до не дуже кваліфікованих спеціалістів, коли ваші кваліфіковані спеціалісти будуть поза зоною вашого, так мовити, досягнення. Отака от просто. І потім же ж дивіться, якщо ви пропрацювали, наприклад, шию, поворот. Ну, поворот майже однаковий, сюди трішки. Зафіксували, потримали 10 секунд, відпустили, ну, далі пішло. І потім важливо пропрацювати в максимально широкій амплітуді, тобто максимально нахилили вперед, максимально назад, максимально вбік, максимально сюди, повернули, повернули. Наприклад, якщо це кисть, то прокрутили в суглоб, якщо це лікті, то прокрутили лікті в усіх можливих площинах, вверху, внизу, спереду, ззаду. Можна навіть ще координацію потренувати, коли ми крутимо в різні боки, коли ми крутимо вперед, потім назад, а потім одну вперед, одну назад. Це також дуже добре, <clears throat> дуже добре тренує зв'язок м'язів, які керують суглобами, і нервової системи. І тоді покращиться координація рухів, організм краще розуміє, де в нього які м'язи, де в нього які суглоби і кому куди треба які сигнали надсилати. А це, бачите, хотів піти додому раніше, але вирішив в день вишиванки зробити вам подарунок.
І дати вам таку вправу. Тому, якщо є питання, хто щось не зрозумів, пишіть у коментарях. Якщо хтось спробує і отримає якийсь результат, також пишіть в коментарях. Якщо є якісь додаткові побажання по... Все, асистента вернулись назад. Якщо у когось є якісь додаткові побажання по вправам або питання по здоров'ю, пишіть, будемо ділитися з вами корисною інформацією, щоб ви були здоровіші, веселіші і наближали усі разом нашу перемогу. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.